Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо дуже смачний салат баклажан, або ще його можуть називати гарячий баклажан. Дуже вдалий і, можна сказати, і на святковий стіл підійде. І так, починаємо. Я сьогодні цей салат, все, що я вам дам на скрін, ви робіть по рецепту. Я трошечки від рецепту відступлюсь. Я буду робити так, як у мене дуже маленькі баклажани, прямо дуже манюсінькі, тонюсінькі, то я буду брати один як за два. Того в мене треба по рецепту два баклажана, а у мене буде чотири, бо вони не стандартні. Ви бачите, он дуже тонюсінький і малесенький, як ладошка, ось баклажанчики у мене. Манюсінькі. Ну що, кожуру не знімаємо. Баклажани, кінчики, як і у кабачків, так і у баклажанів, точно відрізаємо з цим бадиллям, нам воно не потрібно. Все, що нам не подобається у баклажана, вирізаємо і нарізаємо кубиком. Приблизно два на два, десь так приблизно кубик. Не міленький, може десь так і три на три. Ну кубик повинен бути крупноватенька, нарізка крупноватенька. От, наприклад, я візьму так покажу. Пальчик приклали, оце десь приблизно ширина. Візьміть свій самий такий великий пальчик, прикладіть, щоб оце була ширина. І тоді це колечко на чотири, або, якщо вони маленькі, навпіл. Отакий крупний кубик повинен бути. Так.
А у нас є мариновані кабачки, там людина питає.
Є мариновані кабачечки у нас на YouTube-каналі Олена Томашевська. І кажу зразу, дуже-дуже смачний маринад. Гарно стоять, дуже гарно. І кабачки сподобались всім, кого не пригощали.
Валя, дякую, Ніна Гунчак, дякую.
Дякую, Ніна, дякую, Валюшка. Порізані баклажанчики відправляю у мисочку. Ось так от просто відправляю. Таку беріть широковату, бо вам зручно буде потім мішати. І так само швиденько робимо з усіма баклажанами. Баклажани наші кубиком порізані. Тепер, звичайно, сіль. Сіль. Ну, чайну ложку десь кину. Посолила. Так. Ну і перчик. Поперчила. Ще трошки. Я перчик люблю. Так, поперчили, посолили, перемішали. Перемішали. Стояти не треба давати їм, відправимося зразу смажити. Тепер сюди, дівчатка, можна додати або дві столові ложки повні крохмал, або дві столові ложки борошна, або, або. Вибирайте, що вам краще. Я робила і з крохмалом, і з борошном. Особливої різниці я не замітила, я не знаю. Я додаю звичайне борошно. Беремо ось отако. Одна ложка борошна посипаю. Ось, і друга ложечка борошна посипаю. Все.
Дві ложечки. Отак само можете замість борошна додати крохмалу. Кукурудзяний чи картопляний, який хочете, який хочете. Я робила, по-моєму, з картопляним. Так, перемішуємо, бо я кукурудзний крохмал дуже часто його використовую взагалі, навіть якщо в рецепті не написано, який картопляний чи кукурудзний, а просто написано крохмал. Но якщо це в мене випічка, десерти, щось таке солоденьке, тільки користуюся кукурудзяним крохмалом. Все, ми перемішали і зразу же відправляємося, не будемо давати їм навіть стояти, чекати, поки вони там пустять свою вологу. Ми, звісно, за один раз їх не обжаримо, ми попитаємося за два рази. На гарно-гарно розкалену сковорідку, тобто гарно розігріту сковорідку на олії, самій звичайній олії. Робимо так, беремо половину цієї порції баклажан, висипаємо і на великому вогню жаримо. Нам треба гарна така трошки золотиста скоринка. Відправляємося смажити. Включаю свою улюблену сковорідочку. Боже, як дівчата, як я її люблю, цю сковорідочку. Зараз гарненько-гарненько розкалимо, підготуємо тарілочку. На тарілочку кладемо паперовий рушничок, бо баклажани, коли обжаримо, обсмажимо, зразу покладемо на рушничок. Зараз розігріваємо, розігріваємо, поки що перемішуємо, ще раз перемішуємо. Якщо поки гріється сковорідка, чого кажу, ще раз перемішуємо, бо деякі баклажанчики могли за цей час трошечки пустити вологу і посвітлішати. Того ми їх трошечки перемішуємо. Салатик виходить, дівчата, і красивий на блюді, дійсно дуже красивий. Можете подати на святковий стіл, навіть на яке, якесь свято таке, що дуже-дуже свято, може якийсь ювілей, весілля, якщо вдома щось відсвяткуєте. Він дуже гарно виглядає на святковому столі. Його викласти на якесь велике блюдо. Нема різниці, кругле, овальне. От гарно він виглядає. Він не високий по висоті, він не буде дуже високий, але виглядає він гарно. І він дійсно дуже-дуже смачний. От він незвичайний. Ми всі привикли до, знаєте, до олів'є, до крабових палочок, ми всі привикли до таких, там хтось щось трошки додає, трошки щось міняє, але на смак вони, ці салати всі якісь однакові. І хочеться завжди щось таке, от коли сезон іде літній або туди під осінь, я завжди готую салат з баклажанів. І за цей період часу, десь літо, осінь, чесне слово, разів двадцять приготую. Настільки мені подобається. Я не маю на увазі цей салат разів двадцять, я маю на увазі блюд різних салатів з різними, там, з м'ясом баклажани, з овочами баклажани, різні салати, дуже гострі, не гострі, всякі готую. Я баклажани просто дуже люблю. Ну, думаю, поділюся з вами таким рецептом, бо сьогодні у мене це така вечеря. Наливаю на сковорідку, може вже трошки розігрілася, десь так раз, два, Три, чотири. Чотири столових ложечки олії. Десь так я налила. Десь приблизно так. І нехай вона, ця олійка, зараз гарно, гарненько розігріється, щоб баклажани не варилися, а зразу так, знаєте, шкварилися. І щоб зразу моментально у нас бралася ця скоринка, тому що баклажани швидко жаряться, дуже швидко. А половинку нашої маси я буду старатися відправляти так. Ну, щоб десь приблизно половинка, поняли, да? Щоб приблизно. Так, цю половинку залишаємо. І швиденько, отак, щоб один слой, зараз воно швиденько. І бачите, не так, як Альона каже, там чотири ложки чи олії, чи скільки. Ви бачите по ходу. Ви повинні побачити самі. Коли вже будете перевертати, побачите це не зараз. А коли ви будете перевертати, ви побачите по баклажанам, треба олія чи не треба олія. Дуже смачно, хто запомнив, я розказувала на прошлому ефірі, як заморожувати баклажани. Це дійсно смачно. Наприклад, баклажан порізали грубими кільцями, хочете так само кубиками. Оце так перемішали з борошном. І ось в такому вигляді, в такому вигляді їх і морозьте. Тільки знаєте, як морозьте? Ви їх візьміть спочатку на доску, розложіть в один слой, не в кульок зразу всі з борошном висипали, а в один слой рівненько положили. Вони швидко замерзнуть, там годинка-дві, потім витягуєте і в пакетик складаєте, як пельмені. Поняли? Тобто, коли вони вже замерзли, наприклад, у борошні. Такий варіант можна. А дуже смачно, дуже смачно, коли ви їх на сковорідки швиденько обсмажите і тоді заморозите. Но для заморозки не солити, не перчити не можна. Ви спочатку баклажани порізали, наприклад, кольця кружечком, і зразу на сковорідки трошки олії, і їм дайте трошки підсмажитися, щоб вони тільки прихватилися, запечатались, не посмажились, не були м'які, а тільки зверху, щоб трошки отак щ, запечатались. І тоді охолонуть і ставте в морозилку. Побачите, які вони зимою будуть смачні. Дивіться, все, дівчата, я витягую. Дивіться, я баклажани отак прямо при вас ось, дивіться. Все, а ці зараз будуть швидше, бо їх вже мало. Так, баклажанчики я трошечки промокну. Берете е, любе блюдо, кругле, овальне. От ви, наприклад, хочете на святковий стіл. От я сьогодні покажу, наприклад, святкову вечерю, романтичну вечерю, як хочете називайте. Ну, в общем, зробимо так, типу, як на свято. От я взяла отаке велике овальне біле блюдо. Висипаємо баклажани на блюдо.
Чуєте? Цок-цок-цок. Вони вже аж цокають. Висипаємо, щоб вся, вся лишня олійка вже стекла. І розпрямляємо отако, просто по блюду. Берете майонез. Хто противник майонезу, хто дуже противник, візьміть грецький йогурт, добавте в нього е, звичайної гірчички, звичайну, яку ви там до сосисок подаєте, мокренька така, там, чи американська, чи діжонська, яка вона. І от просто зробите сіточку. Я роблю майонезну сіточку, отаку, на баклажанчик. Отако. Роблю майонезну сіточку. Я багато лить не буду, але сіточку таку зроблю. Отак от із майонезу. Тут не буде кожний слой у майонезі, не думайте. Але треба зробити. І самий близький друг нашого баклажана – це часник. А часнику кладіть, дівчата, отак, без норми. Просто, щоб зашкалювало. Давайте так, от у мене чотири є зубця, бачите, чотири. При вас ось буду зараз. Беру часникодавку. Можна було зробити це до сіточки з майонеза, чесничок видавить, а можна і після. І так, ось так. Видавлюємо і ось так його якби розподіляємо, щоб трошки сюди впало, трошки сюди впало. Отак розподіляємо по всьому блюді. Нема в рецепті скільки. Можете два кинуть, можете три кинуть, можете п'ять кинуть. За своїм смаком. У мене насчет часнику, дівчата, завжди багато. Я часник обожнюю. Так, дівчата, варені яйця. Дивитесь на своє блюдо. Може піти на таке блюдо і три, а може піти і на таке блюдо і чотири. Яйця ріжу пополам. Потім цю половинку ще ріжу пополам. Полосочки тако дві-три зроблю. І просто як на олів'є. Отак. Можна потерти на тертку, можна. Ну, я так привикла, я нарізаю пополам, половинку ще пополам, на полоски і кубик. Дівчата, яйця викладаємо. І так старайтеся, ну, щоб кругом вони були. І ех, зараз яйця трошечки можете збризгнути трошечки перчиком меленим. От яйця можна трошечки меленим перчиком. Отак зверху на яйця посипаємо мелений перчик. І отак от трошки по яйцях робимо сіточку із майонеза. Все, трошечки таку сіточку поляпала і все. Багато сюди майонезу, дівчата, не йде. Ще в мене навіть пів пакета не ушло, багато ще. Тепер на оцю красоту всю, дівчата, вибір за вами. Називаю. Можна зелену пір'єву цибулю, можна звичайну ріпчасту білу цибулю, можна синю цибулю, отаку, просто звичайну цибулю. Тоненько, тоненько, красиво буде, якщо ви поріжете півкільця. От я половину, мені цієї великої навіть багато буде цибульки. Я беру половину цибулини синьої І отак можу пополам цю половину, і буде, виходить, у мене четверть кільця. Якщо у вас маленька цибулька, то просто півкільця. І тоненько-тоненько оці півкільця я нарізаю. Ви берете і от такої її просто будете щедро-щедро. Я її ще трошки тако помну, помну, помну. Це тільки для того, щоб вона була м'якіша. Це я роблю. Трошки помну, отак. Вона буде солодша, коли її трошки пожмакаєш. Масаж зробили. І посипаємо. Дивіться, як отако будемо посипати. Куди хочете, куди ваша душа бажає, туди і сипемо. Так щедро теж цибульку. Вона тут в цьому салаті. Та ви що, мужикам під застолля чи жінкам на якісь дівішники. Ми колись робили цей салат на дівішник. Всі, всі мені дівчата казали: Альонка, клас! Так, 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 так. І ось так, бачите, мені пів цибулини хватило. Дівчатка, ще раз повторю, можна білу, звичайно, можна зелену цибульку. Мені просто дуже подобається. Оце зараз синя, тоненько-тоненько пір'ям тако порізати і так щедренько. Слідуючий інгредієнт. Так, розсипали цибульку. Ніяких майонезів, сіточки зараз не робимо. У нас на яйцях є сіточка. І тепер слідуючий інгредієнт – помидори. Помідори можуть бути, ще раз кажу, якщо ви робите влітку, у вас свої помидори, самі гарні, самі смачнющі, ріжете хоч кубиком, хоч дольками, полудольками, хочете кружочком, от як ви хочете. Нарізка, е, гуляй, як хочеш. Так, у мене три середнього розміру помидор, три. Якщо буде великих, то може й два вам достатньо. Помидори нарізаю, показую як. Я буду дольки. Дуже хочу, дівчата, щоб ви на вихідний день приготували цей салатик і попробували. Бо я наскільки от зараз чувствую, у мене прямо чуйка, чуйка така всередині, що ой, мені за цей салат будуть писати, дякую, Альонка, який він смачнющий. Не дивіться особо на рецепт, дивіться на свою тарілку. От коли ви почали викладати свій салат в тарілки, може у вас піде два помидора, а Альонка кинула в собі три. А може у вас чотири піде помидора. Ви на це не звертайте увагу. Ви кладіть до тих пор, поки у вас піде. От зараз у мене порізано два помідора, третій ось ще поки що лежить. Оці два помидорчика я отак от буду просто отак от викладаю, щоб вони просто були десь там отак хаотично. Хаотично можете викладати. І ось так я спочатку по бокам оце йду тако. От. Е, помідорчики я би порекомендувала трошки підсолити, буде смачніше. Можна трошки підсолити. Можна трошечки і поперчити. Можна. Ну, все ж таки вони в сирому вигляді. Дивіться, трошечки поперчу.
Так, і видавлюємо отаку сіточку з майонеза прямо на наші помидорчики. Все. Це в нас завершаючий момент. Зараз ми його тільки прикрасимо базиліком, бо це ж помидори і баклажани, це у них друг самий лучший, це базилік. І далі фантазія смаку. Які хочете базилік, викладаєте. Фантазія ваша, це базилік у мене мій, з города. Ну, дівчата, і скажіть, що це, не красота? Поставили тако на стіл, святковий стіл, і сказали, до цього салата, знаєте, що дуже ще смачно подать? Дуже смачно. Ну, це вже я сама придумала. Дуже смачно зверху, отако, коли подаєте, ще посипати можна тут по бокам, викласти сухарики. Дуже смачно. Звичайні сухарики, які ви вдома порізали там батон, підсушили п'ятнадцять-двадцять хвилин, е, можете з сіллю, з паприкою посипати цей батон і підсушили двадцять хвилин чи п'ятнадцять. І оці сухарики тако виклали, виклали, і воно дуже смачно. Людина набирає салат з сухариками, і це, це, е, я сама від себе додала. Я вам просто раджу, бо це дійсно і красиво, і смачно. Бо я вже цей салат подавала, і отако вокруг сухарики. Так що, дівчатка, смакуйте на здоров'я! Це дійсно смачно, святково, красиво. Я не знаю, чи сказати корисно, бо зараз багато хто мені там розкаже, яка там користь. Ко-, Для мене це дуже смачно. Оце цей салат із баклажанчиків для мене дуже смачний.